Три.
Доброго дня! Сьогодні ви на каналі Я і мої коти. І що? Ми біля ХНУшки, а це означає, що у нас день відкритих дверей. І сьогодні наш камерамен Педро вам зазніме всю красоту, яку ми робили. Сьогодні наша кафедра підготувала квест, який камерамен буде знімати. Ми підготували красивенько, ви це побачите і оціните. І після я дам відгук про ХНУ, так як я вже майже рік в ньому вчусь, розкажу про нюанси і детально відповім на питання.
Ходити, знімати.
Всю пилюку повитирали.
Вже почала.
Та й нікому нічого не робили.
Так я ж там, там.
Чуєте? 39 нічого не робили. Файний
О, так. Карточки. Ні, ні, треба сюди прикладати треба.
Куда ти, блядь, лізеш, долбойоб?
О, так, секунду, почекай, ми
Детектор.
Це я зарано вийшла, так?
Я не знаю.
Є детектор, по якому можна вичисляти 2,4 зв'язок Wi-Fi і так далі.
Пробуй.
Цей не працюючий, але 4 петлички, які є мікрофончики, вони працюючі, їх треба знайти.
А, воно якось писати має?
Ні, там дивіться, там є індикація світлова, і коли ви підходите до чогось, що щось випромінює, то там появляється, воно починає мигати.
Угу. О, воно щось мигає. Мигає, що воно якось, воно мигає завжди.
Вас
Чотири має бути.
Дивись на сигнали.
А для того, щоб воно фонило, то лучше робити так, щоб всі відійшли, бо телефони, вони ж теж пішли. Всі відійшли, і хтось один, типу, кого не, ну, виключено або заглушений телефон, пробує ходити і шукати.
Ну, так вже воно більше чує.
Чисто
У нас включено нормально.
Воно точно тут є?
Ну, вже дві знайшли, ще лише. А, три знайшли, ще одна лишилась.
Ні.
Угу.
Десь має бути. Десь тут.
Ні-ні-ні,
Це не реквізит. Це вона, да? Оце.
оце воно. Є, і тепер складайте сюди все, що знайшли. Три петлички знайшли.
Чотири.
Значить, ще одна має бути.
Підказка, вона в цій частині. Отут. В цій частині. Від дверей до сюди.
Табличка чи що?
Петличка.
А, петличка. Угу. Угу.
Ви вже знайшли.
Якась вона.
Це ви.
Ну, там допомогли.
То не воно?
Тільки не відкрий цього зараз. Вогнегасник.
Так, є, все, знайшли. Значить, тепер дивіться, що тут є, і, ну, типу, і для чого воно взагалі треба. Що ви таке знайшли? Секунду. Значить, що ви знайшли взагалі? Які ваші гіпотези? Ну, по-перше, якщо ми перевіримо оцею штукою, то, значить, оці будуть давати який сигнал? Вони будуть давати, скоріше всього, Bluetooth. От, бачите, зразу зашкалює. Тому що вони дають радіовипромінювання. Значить, що це таке? Ну, це мікрофон. Відповідно, дивіться, вони в цивільному варіанті зараз, скажімо так, в законному. Вони в корпусні, ну, типу, вони великі і, ну, типу, і все таке. Якщо треба, вони розбирають, ну, там, певним чином модифікуються, вони дуже маленькі. Відповідно, їх можна кудись закинути і просто слухати все, що там робиться, віддалено. Тобто будь-хто з вулиці йде, він слухає, що там робиться. Ось цим складніше. Значить, якщо ми все це заберемо, то оця штука, вона ніякі сигнали не буде давати. Це камера. Опять-таки, вона в корпусі, вона велика, вона може бути меншою, камера сама вон. Типу, її можна десь приховано встановлювати, людина не знає, що за нею спостерігають, типу, але при цьому, ну, вона пише на CD-карту, потім вона вилучається і щитується все, що там записалося. Працює від акумулятора в автономному режимі.
Все, можна продовжувати.
Наші побоювання. Вони були тут. Вони слухали. Але запитання в іншому: що вони могли залишити після себе? Знайдіть більше і головне, не довіряйте нічому, навіть тому, що здається безпечним.
Тепер складайте з цього пазл.
На що похоже?
Що це є?
Азбука Морзе.
Угу.
Відкривай на телефоні. Букви.
А в якому порядку воно має бути?
Ну, хоч поки букви вгадай, та порядок з порядком.
Ну зараз по буквах.
А ручка є у когось? Можна зараз написати.
Ну, тут будемо зараз. Дивись, робимо так.
Є, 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 є.
Ще GPT закинь.
Тільки хотів сказати.
Як ви поняли?
Ну, видно, що ти вчишся на кібербезпеці.
Ще дисклеймер, оця штука стоїть 40 тисяч гривень.
Нормально.
Це для того, щоб ти бавився.
Що?
Ну, зв'язок
Станцію.
Зв'язок пропав.
заглушили, виходить, треба знайти заглушилку.
А, чекай, де телефон?
Тримай телефон.
Пішли глушилку. А, вот.
Треба знайти глушилку.
Що глушилку?
Ага.
Бачиш,
Я думаю, глушилку можете сигнал шукати, коли у вас сигнал на телефоні пропаде.
я приєдналася до пароля, в мене вийшло.
То от шукайте, коли ходіть, дивіться, коли у вас пропадає зв'язок, от тоді ви її знайшли.
Шукати глушилку. Якщо там двері відкриті, то видно, що сюди. А, сюди, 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 йдемо сюди.
Сюди вроді.
Дякую. Скорпіон, він може глушити. Ой, сюди йдемо, сюди йдемо.
Во. Казали, не показують нам глушилку.
Так, має пропасти сигнал на телефоні.
Я буду знайти. Цікаво. Просто хочу глушилку.
Якщо поступиш, будеш ти налаштовувати, це не глушилка.
Ну, хтось дуже мікрофон дуже посміхається.
Є один такий кадр, нічого не кажу.
Лівий.
Класно виходить.
Виключай, певно, ні?
Алло, алло! О, є сигнал! Ви молодці, командо! Сигнал був повністю відрізаний. Це означає, що вони не хочуть, щоб ви зв'язалися з зовнішнім світом. Це не просто атака, це ізоляція. Вони знають, що роблять, але ви їх зупините. Хоча... Стійте, ні-ні-ні, от холера! Вони і далі передають дані на низьких частотах. От чому я не помітила? Розумно, в кінці коридору є аудиторія. Саме в ній знаходиться критично важлива інформація. Підозрюю, що саме там стоїть пристрій, який передає дані злочинцям. Дійте швидко та рішуче. Кожна хвилина на рахунку.
Можна з ноги по столах, по
А де вони там того не запускали?
Швидко і рішуче.
Де вони там того не запускали?
Вау, я ж не знала.
Що подивимося? Cool.
Да, ми там було вже.
Який був пароль? 1, 5, 2, 2, 2.
Мені здається, що злочинці можуть бути за дверима. Не знаю, чому мені так здається.
То закидуйте гранату і закривайте.
Ви на місці. Сканери тут не допоможуть.
Не треба мені куму вбивати, будь ласка.
Вам доведеться скористатися.
Не треба мені куму вбивати.
Шукайте будь-який телефон, що не належить команді. Шукайте логічні нестиковки. Якщо знайдете його, помістіть у клітку Фарадея. Тонка коробочка, обшита спеціальними матеріалами, яка блокує вхідні та вихідні сигнали. Будь-які частоти. Це наш останній вихід. Не гайте часу.
Що вона замість клітки Фарадея?
Я так шкафом
Коля Вонтяж.
Все.
назвав.
Там вже хтось зайшов кудись.
Ні-ні-ні, там
Там він вже задихнувся.
Сам себе заніс.
Це не клітка перед?
Отуда. Отуда.
Я думав, що це як кишенька твоя, це сумочка.
Треба знайти телефон і запхати в клітку Фарадея.
Шукаємо телефон.
І там що-то тряпка лежить.
Це телефон лежить. Ну тут звуковий. Сірий шум. Білий шум, верніше.
Давайте просто все переносимо.
А що, воно нічим не вилавлюється? А на низьких частотах вони повинні частоти побачити очима.
Не просто знайти телефон. Ну а той інтерсептор не міньйони теж не може.
Вони гарно
Да, тут не лежать типу має бути якась. Ламай сейф.
Треба буде ще по ключам.
Шукай. Шукай. Шукай.
Пальці двері Андрію засвічені.
Де?
Рано.
Віра.
Це можеш скажи.
О, бачиш, сейфі.
Ключик.
Сейфі Вітя.
А він не розуміє? Тепловізором
Телефон, кстати, можна шукати тою штукою, що ви в прошлій комнаті.
О, я ж казав, що вона має працювати.
Та вона нічого не випромінює. Він, по-моєму, ще й виключив.
А, якщо виключено.
Так. То вже треба так знайти. Ну що ви ламаєте?
Переверніть тут все, уничтожте це.
Мойша не та частина.
А цій частині. Цій частині. Я легше.
Там. Присядь.
Може бути десь і під чимось, і під чимось.
Нижче. Нижче.
Лізь під сейфік.
Нижче.
Сміщаються. Дівчат молоденьких.
Або я сліпа.
Підлозя.
На пам'ять.
Ховайте клітку Фарадея.
Не туди, в книжку, в книжку.
Ні, не книжку.
Це кімната Фарадея.
Книжка ні. Книжка глухий звук. Чи у вас інший?
І плотно, дуже, дуже плотно закрито, бо іначе воно тако замотується.
Понятно. Цей
Для того, щоб воно дуже-дуже плотно було, бо іначе буде ходувати.
Можна просто в ту кімнату занести.
Це надіжніше. Це екрануюча тканина. Це сумка з неї. Це.
У нас.
Ви добре впоралися, але є один нюанс. Я не сказала вам головного. Вся ця система – це пастка для вас. Вони не атакували нас, вони атакували вас. А я лише допомогла їм довести цю гру до кінця. Дякую, без вас би я не змогла усунути останній рубіж, який не давав нам отримати доступ до системи. А тепер цей останній рубіж прямо в клітці Фарадея, відключений та ізольований від середовища. Він більше не заважатиме. Ну, не розочаровуйтесь.
Де ж ви не знаходитесь?
А, там ще одне відео.
Як би прикро не було визнавати, але у вас ще є тригер. Чесно кажучи, це формальність. Насправді, все вже вирішено. Але гра без вибору не така цікава, правда? Скануйте його, отримайте фінальні координати екстреного вимкнення роботи штучного інтелекту. Якщо ви встигнете до того, як ми отримаємо всі потрібні дані, ви виграли. Поки що. Час пішов.
А можна на той телефон відсканувати?
Це, до речі, непогана думка.
І там зараз
Я на своєму не переходив.
Я ж так і подумала.
Трояне.
Молодець, соображай.
Ми з телефоном сюди.
Я це робив. Мої ж трояни.
Що так довго?
Самому в себе красти, то не факт стає.
Ну.
І зараз сорта вискакує.
Задихнувся вже, все.
Це було прекрасно. Ви би бачили своє обличчя. Як я обожнюю соціальну інженерію. Пам'ятайте, найкраща зброя не віруси, не бекенди, а довіра. А ви щойно довірилися нам. Ось ваш перший урок.
Промотай.
Міша, все.
Ось і ваш перший урок добіг кінця.
Телефон не знаю.
Пам'ятайте, що довіра в нашій професії – це останнє, на що можна покластися. Уважно слухайте, ретельно перевіряйте, слідкуйте за людиною, щоб вона не нашкодила вам та вашій праці.
Коротше, суть в тому, що то, що не просканувало QR-код, це дуже хорошо. Це великий респект.
Це прям.
Молодець.
Три.
Сьогодні нам проведуть екскурсію по кафедрі кібербезпеки. Ми знаходимося в кабінеті 235. 235. І
Поїхали.
Зараз ми знаходимося в лабораторії мережевого захисту Центру кібербезпеки кафедри кібербезпеки Хмельницького національного університету. В даній лабораторії знаходяться різне мережеве обладнання, зокрема комутатори, фаєрволи, роутери і так далі, на прикладі яких студенти навчаються налаштовувати мережу, робити це безпечно. Вони вивчають різні нюанси побудови мережі, а також вони на практиці розглядають можливі атаки і те, як запобігати їм, використовуючи дане обладнання.
Поїхали.
Зараз ми знаходимося в лабораторії апаратного захисту інформації кафедри кібербезпеки в межах Центру кібербезпеки Хмельницького національного університету. В даній лабораторії здобувачі освіти ознайомлюються з апаратними засобами захисту інформації. Безпосередньо в даній лабораторії знаходяться засоби радіоелектронної боротьби, Скорпіон, Базальт, які ви зараз можете бачити, в принципі, за мною. Окрім цього, різноманітні засоби для виявлення радіопристроїв, для пошуку електроніки, металодетектори, зашумлювачі для різних діапазонів частот і так далі. Відповідно до цього, здобувачі освіти можуть на практиці ознайомитися з цим обладнанням, навчитися ним користувати і в подальшому використовувати здобуті навички вже на практичному, на місці роботи, на, скажімо так, польових умовах.
Поїхали.
І так, ви бачили квест, ви бачили наше обладнання кібербезпеки. І ви тепер розумієте, з чим маєте справу. До цього я знімав відео, ви можете глянути на каналі про кафедру кібербезпеки. Як і раніше, мені все подобається. Викладачі дуже гарно викладають саме те, що потрібно, гарно комунікують зі студентами. І це дуже класно. Мені все подобається. Вчитись не важко, просто треба хотіти вчитись, і аби вам це подобалося. Це саме головне. Звертаюсь до вступників, йдіть куди вам подобається, а не куди треба. Свята істина. І ще слово до вступників. Да, ваше НМТ цей рік ще хуже, ще тягше, но я вас вірю. Ви зможете, ви здасте це. І вступайте до нас. Якщо комусь більше треба розказати, хоча, я думаю, ви все вже бачили, знаєте про НМТ, що, як, може якісь поради, як минулорічного здавача НМТ і так далі. Пишіть в коментарях, я все розкажу. А на сьогодні, напевно, досить. Мені все подобається, все справедливо. А, один нюанс. На наступний рік ХНУ переходить на 100-бальну систему оцінювання. Врахуйте це. Та й побачимось в наступному відео.